Сьогодні у нас практика для розкриття стегон. Ми покращимо нашу гнучкість та мобільність, а також знімемо напругу в цій частині тіла. Цей комплекс сприяє зменшенню болю в нижній частині спини, адже саме через напругу в стегнах може бути біль у спині. З вами я, Наталя, і вітаю вас на моєму каналі. Почнемо наше заняття, сидячи на сідницях, наші стопи разом, коліна по сторонах. І для початку давайте розімнемо наші зап'ястя. Складаємо руки в кулачки і робимо кругові оберти. Спочатку в одну сторону і в іншу. Переплітаємо пальчики рук разом, долоні вниз і від себе. Витягуємося вгору, вдих, потягнулися.
Видих, руки перед собою, згинаємо лікті, одна рука внизу, друга вгорі, і пальчиками відштовхуємося одні проти одних. Повторимо на іншу сторону. Збираємо долоні разом і зробимо кругові рухи в зап'ясті.
Перейдемо до основного комплексу. Наші стопи залишаються разом і легенько гойдаємо ногами. Починаємо з легкої амплітуди і можемо збільшувати. Можна ще трошки швидше, розігріваємо наші ноги. Сповільняємося, зупиняємося, допомагаємо руками, збираємо наші ноги і переходимо на четвереньки чи в позу стола. Відводимо праву ногу назад, витягнули і відводимо в ліву сторону. Подивилися на п'ятку. Відводимо тепер ногу в праву сторону, подивилися на п'ятку. Повторимо в ліву сторону, вправо.
Вліво, вправо, вліво, вправо. Затримались тут. Поставили нашу стопу на рівні коліна. Робимо вдих, прогнулися в спинці, видих, округлили спинку. Вдих, прогнулись, видих, округлили. Повторяємо, відстежуємо відчуття у тілі. І ще раз. Нейтральне положення. Переводимо праву ногу вперед до рук і ставимо з правого краю килимка. Таз подаємо вперед і вниз. Руки залишаються на килимку. Або, кому доступне положення, опускаємось на передпліччя. Затрималися тут. Плавний вдих і повільний видих. Вся увага у тілі. Хто був на передпліччях, піднімаємося і відводимо стопу в ліву сторону, коліно опускаємо на килимок. Під праву сідницю можна поставити одіялко або блочок. Можливо, тут ваша сідниця буде дуже високо, це нормально, з кожним разом ви будете опускатися все нижче і нижче. Затримались тут або опускаємось на передпліччя. Дихаємо. Плавний вдих через ніс і повільний видих. З наступним вдихом акуратно піднімемось, перекочуємось на праву сідницю і задню ногу переводимо вперед. Наша ліва нога рівна, права зігнута в коліні, стопою торкається до лівої ноги. Ми робимо вдих, з видихом повертаємося в праву сторону.
Вдих. І з видихом нахиляємося до витягнутої ноги. Ліве плече над лівою ногою, права рука витягнута над вухом. Дихаємо. Плавно піднімаємось, згинаємо ліву ногу, руки на килимок і переходимо на четвереньки. Тепер все це повторимо на іншу сторону. Витягуємо ліву ногу назад і відводимо в праву сторону. Подивилися на п'ятку через праве плече. Відводимо ногу вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Затримались тут, відстежуємо, щоб наша стопа була на лінії коліна. Робимо вдих, прогнулися в спинці, видих, підборіддя до грудей, округлили спину. А вдих, прогин, видих, округлили спину. Повторяємо. Ще раз. Нейтральне положення. І переводимо ліву ногу вперед до рук, ставимо з лівого краю килимка. Згинаємо коліно, таз подаємо вперед і вниз, якщо потрібно, заднє коліно трошки відведемо назад. Затримаємось тут або опускаємось на передпліччя. Плавний вдих і видих. Вдих, видих. Продовжуємо дихати в своєму темпі.
З наступним вдихом ліву стопу відводимо в праву сторону, коліно опускаємо на килимок, таз подаємо вперед і вниз, під сідниці, якщо потрібно, ставимо блочок, затримуємось тут або опускаємось на передпліччя. Акуратно піднімаємось, переводимо вагу на ліву сідницю, праву ногу переводимо вперед. Права нога витягнута, ліва зігнута, торкається стопою до ноги іншої. Робимо вдих, повертаємось в ліву сторону, видих, вдих, з видихом нахиляємося до ноги, наше праве плече над правим коліном, ліва рука витягнута над вухом. Дихаємо. Піднімаємось, згинаємо нашу витягнуту ногу, руки на килимок, переходимо на четвереньки. Відриваємо коліна від килимка, животом тягнемося до ніг, сідниці вгору, переходимо в собака мордою донизу. Згинаємо по черзі коліна, то праве, то ліве.
Підходимо вперед до рук, вдих, з видихом нахиляємось вниз, складка, вдих, підйом на половину, руки або на килимку, або торкаються ніг, видих, складка, нахил вниз. Розставляємо наші ноги ширше тазу, десь на ширині килимка, і опускаємо таз, затримуємось тут або повністю опускаємо, переходимо в маласану, ліктями штовхаємо коліна по сторонах, руки біля грудей або торкаються килимка. Маківкою тягнемось вгору, плечі відводимо від вух. Можемо опустити руки і акуратно піднімаємо таз, переходимо в складку, плавно хребет за хребцем піднімаємось вгору, руки витягуємо вгору і до грудей. Повертаємось до широкого краю килимка, ноги розставляємо широко, пальчики ніг дивляться на кутики килимка, руки по сторонах, згинаємо лікті, коліна, переходимо в позу богині, копчик направляємо вниз, лобкову кісточку на себе, наші коліна на одній лінії з п'ятками. Затримались тут, дихаємо.
Вирівнюємо ноги, руки на поясницю, наші стопи паралельні. Робимо вдих з видихом, опускаємося спочатку на половину, руки можемо опустити на килимок і плавно нахиляємось повністю вниз. Наша голова розслаблена. Не намагаємося тут зігнутися максимально, дозвольте вазі тіла нахилятися самі вниз. Вдих, піднімемось на половину. З видихом опускаємось знову вниз. Руки можемо відвести назад між ногами. Дихаємо. Відстежте відчуття в задній частині ніг. Акуратно, без різких рухів піднімаємося на половину спочатку. Збираємо наші ножки трошки ближче і перейдемо в маласану. Можемо прикрити очі, щоб глибше відчути, з'єднатися з нашим тілом. Можемо руки опустити на килимок. Акуратно сідаємо, збираємо наші стопи разом, поза з якої ми починали нашу практику, і погойдаємо колінами. Очі можуть бути прикриті, плавні рухи, приємне відчуття тепла після практики. Збираємо наші ноги разом, коліна переведемо зі сторони в сторону.
Ставимо ноги навхрест, сідаємо зручно, прикриємо очі, зробимо декілька повільних вдихів та видихів, відстежуємо відчуття після практики, плавний вдих і видих, відчуття тепла у тілі, спокою. Дякуємо собі за це заняття. Можемо відкрити очі. Я дякую вам, що займалися зі мною. Зустрінемося у наступному відео.